Автомобіль Toyota Camry аж на 1500 доларів знижена ціна. Все для того, щоб ви приблизили свою мрію ближче до себе. Машинка в ідеальному стані, 114 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Ви скажете, та, типа як для Америки, це і не показник. Але це ж не Америка, це офіційний автомобіль з одним єдиним власником, куплений в салоні міста Сум, чорний колір, максимальніша комплектація в цьому автомобілі. Це Toyota Camry з мотором 2.5 на автоматі. Це один із легендарніших, найнадійніших автомобілів свого часу. Це 12 рік випуску. Машинка має і літню гуму Michelin, класно встановлена на автомобілі, легкосплавні диски в шикарному стані, подивіться, 17-го розміру, заводський ксенон, омивачі фар, туманки передні, туманки задні. Автомобіль має безключовий доступ, два оригінальних ключа, також є зимова гума в комплекті. Автомобіль затонований, з вітровичками, хром-пакет. Все прекрасно в цьому автомобілі. Коли ми їхали сюди, я хочу сказати, що я чуть не заснув за кермом цього автомобіля. Знаєте, із-за чого? Із-за того, що це максимальний комфорт, шикарна підвіска, жодного зауваження, замінене мастило в коробці, замінені мастила в двигуні, фільтра, все, тобто обслужено, мотор сухий, по ходовій ідеалочка. А тепер по комплектації дивимося разом. Тут все зроблено для того, щоб ви почули себе паном президентом або ж за кермом, або ж на пасажирському сидінні цього автомобіля. Дерев'яні вставки, максимальна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо з дерев'яною вставочкою, 4 електросклопідйомника, датчики світла та дощу. І ще раз зауважу, тут 114 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Якщо ми присядемо на заднє сидіння, ми побачимо дуже багато чого цікавого. Ви знаєте, що ми можемо регулювати спіночку по куту нахилу? Завдяки цій кнопочці ми можемо розлягтися і просто кайфувати. Боже, які тут м'якесенькі сідушки. До речі, шкіряний салон у нас із перфорацією. Ми можемо включити собі підігрів сідушечки. Ми можемо контролювати нашу мультимедію звідси. Ми можемо слідкувати за температурою для третьої зони. Ми можемо покласти свої драгоценності або ж гроші, там, або ж часи, окуляри. Ми можемо поставити кавусічку сюди і тримати. Ну це просто прелість. Дійсно, я не хочу звідси виходити. Все. Day off, <laughs> я називаю. Тут просто все прекрасно. Оці дерев'яні вставочки. Це чистота і контраст салону. Тут все якісно, все класно, все суперськи виглядає. Машина дійсно на 100 із 100. Оригінальна сіточка для речей, я вже поклав сюди тряпочку. Оригінальна сумочка для інструментів. І тут ми знайдемо повнорозмірну запаску і повний набір інструментів, які жодного разу, напевно, не використовувався в цьому автомобілі, тому що це Toyota, тому що вона тут лежить для краси. Камера заднього огляду. Подивіться, який хром. На той час, я думаю, хром це було дуже luxury. На сьогоднішній день всі намагаються його замаскувати, зробити антихром. Але уявіть собі, 12 рік ви приходите в салон і купляєте собі хром-пакет. Все, просто.
Тут гроші мають сипатися. Коротше, прекрасний варіант, друзі. Хочете седан на автоматі і щоб нічого з ним не робити, беріть Toyota Camry. Все, і забудете про всі проблеми на світі. І ще й з такою комплектацією. Один власник салона, 114 тисяч кілометрів оригінального пробіга, 15,5 тисяч доларів. Акційна пропозиція від сьогодні на майданчику AutoPOINT.